Моя клієнтка сказала, що я подарував їй нове життя. Я Микола Тіга, спеціаліст природнього омолодження обличчя. Запам'ятовуй це відео і став вподобайку. До мене прийшла клієнтка, яка була незадоволена своїм обличчям. І це було видно по тому, що в неї поплив овал обличчя, в неї з'явилися темні круги під очима, в неї з'явився друге підборіддя, і вона не подобалася собі. Після кожної процедури вона бачила результат, і я бачив, наскільки вона становить собі подобатися. Тобто вона закохалася в своє нове обличчя. Вона приходила з сяючими очима, і в кінці восьмої процедури вона сказала, що вона дуже задоволена результатом, і вона дуже подобається собі, вона закохалася по-новому в своє обличчя. І що після відвідування масажу їй стало краще, ніж від психолога.